Добрий день, люба малеча. Пограємося в гру «Чи буває навесні? Дай відповідь, так чи ні». Ви розглядаєте картинку, я задаю питання, ви даєте відповідь, так чи ні. Навесні береза дає цілющий сік, так чи ні? Навесні течуть струмки, так чи ні? Навесні повертаються горобці з вирію, так чи ні? Чи з'являються квіти навесні? Так чи ні? Опадають листя на деревах, так чи ні? Навесні прокидається ведмідь від зимової сплячки, так чи ні? Весною прокидаються вовки від зимової сплячки, так чи ні? Молодці, діти! Я сподіваюся, що ви надали правильну відповідь. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!